Всіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії varius. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії ISCAR в Україні. Незважаючи на всі труднощі часу, ми продовжуємо працювати та розвивати промисловість в Україні. Продовжуємо навчатися, впроваджуючи нові ефективні рішення для прискорення виробництва деталей. Сьогодні переходимо від інструменту необертової групи до інструменту обертової групи, а саме до фрезерного інструменту, але не звичайного, а зі швидкою подачею. Істотний прогрес у галузі чернового фрезерування, досягнутий в дев'яностих роках, призвів до появи обробки зі швидкою подачею F F – Fast Feed – швидка подача. Також називається фрезерування з великою подачею H F M. Ця високоефективна методика невдовзі перевернула усталені погляди і започаткувала нові радикальні ідеї у фрезеруванні. Замість традиційного методу фрезерування з великою глибиною та шириною різання, прихильники нового підходу продовжили обробку з такою самою або більшою шириною фрезерування, але зі зменшеною глибиною різання та зі значною збільшеною подачею на зуб. Така передова геометрія мінімізує вплив радіально-складової сили різання та максимально збільшує осьову складову. Результуюче зусилля, що діє на фрезу, спрямовано вздовж осі шпинделя, тобто у напрямі максимальної жорсткості, що у результаті підвищує стабільність обробки, знижує вібрації та споживну потужність, збільшує термін служби інструменту та продуктивність. Стратегія F F взяла початок від фрези зі змінними пластинами, але незабаром вона поширилась і на монолітні кінцеві фрези та головки Multi-Master, незамінні у виробництві штампів та пресформ завдяки своїй ефективності під час обробки складних поверхонь та порожнин, особливо коли їх розмір невеликий. Через різні умови, часті зміни робочих програм, використання верстатів малої потужності та можливості передових кад-кам систем виробники штампів і пресформ швидко оцінили вигоди нової стратегії обробки. Хоча монолітні фрези застосовувалися найчастіше, фрези F F щодо малих діаметрів теж були дуже популярні до запровадження нової стратегії. Згодом стратегія F F перейшла в торцеву обробку та відкрила нові шляхи для розвитку цих фрез. Зараз, з огляду на частку торцевого фрезерування, загальне машинобудування – основний споживач такого інструменту. ISCAR пропонує найширшу лінійку фрез F F, яку представляють різні класи фрез зі змінними твердосплавними пластинами, монолітних кінцевих фрез та змінних фрезерних головок Multi-Master. Даний посібник призначений для швидкого підбору найбільш відповідного інструменту, залежно від обробляємого матеріалу, типу операції, фрезерування площини, кишень, припуски на обробку та інше. Залежно від умов, та завдання, можливий достатній вибір інструменту цього типу. У спеціальній брошурі можна знайти таблицю, яка дозволяє легко обрати необхідну серію інструменту. Посилання на брошуру в описі під відео. ISCAR пропонує достатню кількість лінійок фрез H F і одна з лінійок Logiq four Feed. Це фрези невеликих діаметрів з пластинами унікальної форми, що мають чотири ріжучі кромки, дозволяють працювати на великій подачі до одного-двох міліметрів на зуб, врізатися під кутом, а завдяки своїй формі у вигляді кісточки працювати біля уступу. Пластини доступні двох видів: зі стружколомом Т широкого застосування і H P для нержавіючої сталі, титану і жароміцних сплавів. Завдяки всім перевагам фреза відмінно підходить для обробки кишень та уступів. Діапазон доступних діаметрів фрез становить від дванадцяти до сорока міліметрів різної конфігурації. Нещодавно була розроблена лінійка інструменту з восьми кромковими пластинами NeoFeed. Одна пластина може бути встановлена в різні корпуси із різними кутами в плані для помірних або швидких подач. Для помірних подач при більшому зніманні матеріалу подача може становити від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих семи міліметрів на зуб, а для високих подача від одного міліметра до полутора міліметрів на зуб. А профіль посадкового місця ластівчин хвіст забезпечує надійне закріплення та високу стійкість. Позитивний кут у плані сприяє зниженню споживної потужності при різанні. Конструкція забезпечує збільшення режимів різання разом із збільшенням стійкості пластин. Дуже рекомендую випробувати цей інструмент і відчути усі його переваги. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях або на пошту. Адреса у описі під відео. На цьому у мене все. До нових зустрічей. Бувайте!